Перша реакція була, це мене трохи злякало, тому що це значить, що попереду стільки роботи, це значить, що на нас лягає навіть більше відповідальності, ніж було. Це відповідальність перед людьми, перед жителями Маріуполя продовжувати розказувати їх історію, продовжувати розповідати світові про те, що сталося з Маріуполем, про те, що Росія зробила з Маріуполем. Але це ще і відповідальність за те, щоб представляти українське кіно на Оскарі. Це те, що це унікальна можливість, але це і відповідальність. Тому страшно, багато роботи попереду, але все буде добре. Так, ми готові.